Вітаю вас! Ви праві! В Україні без обміну валюти, без валютних операцій. Хіба це життя? Мене просто попросили розповісти, як в Україні можна створити компанію легально по обміну валюти і взагалі, які тут є плюси, мінуси, підводні камені. Я зробив відео, де розповів, ну, по-перше, як її дійсно створити, ліцензію отримати, які нюанси. Крім того, що там добре, що погано, ну, будь-який бізнес, він не оптимальний. Завжди є якась добра сторона і поганенька сторона. Ну і більш детально розказав взагалі, а чи варто це все робити. Чому? Та тому що я в цьому розбираюся. Дуже довго працюю в банківській системі. Ой. Так що обмін валюти. Та. І відео дійсно вийшло таке розумне, доречне, без хайпу, виключно, ну, якщо дійсно, ну захотілося. Ех! Подивились відео і зробили. Або подивилися і сказали, ні-ні-ні, да це ж виявляється не так просто, що ж ви думали. Але як ви вже здогадались, це відео, де розповідається, як створити компанію по обміну валюти, які тут є нюанси, не нюанси, моменти, моментики, виключно для членів клуба економічної мудрості. Тому що я вважаю, що якщо людина, ну, дійсно це і доречно, хай дивиться. Ну, якщо не доречно, просто це не для хайпу. Це якраз для людей, які реально хочуть зайнятися таким, ну, як би сказати, цікавим бізнесом. Так що, ставайте членами клубу економічної мудрості і подивитесь відео, де детально розповідається, як же все-таки зробити бізнес по обміну валюти в Україні навіть в умовах війни. Ось така ситуація. Ну все, дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.